Добрий день, шановне панство. Тут в мене нутрії поїли, як на дивно, з'їли всю гранулу. І сьогодні буде розповідь, є одиниці гранули ще осталися. І сьогодні буде мова про гранулу, яку я вчора робив, і з якою я дуже-дуже намучився. О, нутрія тут пішла зніматися. Суть в чому? Давайте розкажу, а потім підемо до гранули. Дружина десь давніше мені дала старого меду, я його взяв. Ну і він стояв, стояв, думаю, треба мед використати для нутрій. І я взяв ту частину меду, розвів в гарячій воді, порозливав, потім розвів, там ту дозу я порозливав бутилки, налив води і почав лити до гранули. Ну, замість гранули. Я вчора робив гранулу, виходить, вийшло в мене. Ну, я заміс роблю зараз перше на 16-17 кілограмів робив, зараз на 20 кілограмів роблю один заміс. От, і я додав той мед до суміші, з якої роблю гранулу. Перше я саму воду лив, а так вийшла вода з медом. І що я отримав в кінці? Почав робити, гранула пішла. І потім почало мені забиватися. Ну, не забиватися, як вам сказати, хто робить гранулу, або хто бачив, як роблять гранулу. Почало робитися таке тісто і перестало гранулювати. А причина, думаю, в тому, що я завжди, наприклад, давав до 20 літрів літру і 100 грам води, і в мене все добре йшло, гранула нормально йшла і все. Тут я ту саму кількість води дав на 250 грам більше трав'яної муки. Ну, то помелена того, люцерна помелена. <clears throat> І що в кінці? І воно мені не хотіло, йшло, але дуже-дуже. Якщо я гранулу, так як я, по-перше, робив без того меду, 80 кілограмів десь приблизно за годину, годину 15 в тому проміжутку, все залежало від того, як я Як я затисну ролики в тому, бо я постійно їх підтискаю, потім при початку гранулювання підтискаю, потім відпускаю, щоб гранула йшла. Бо завжди, коли починається гранулювання, прогрівається трошки на відпущен, ну, по крайній мірі, я так роблю. У мене такий гранулятор, що треба відпускати. Не такий гранулятор, а просто за слабенький двигун. І коли я ролики не відтисну, то при початку гранулювання наступного, як воно остигне все, двигун не має сили рухнути його. От, і я завжди в кінці зразу затискаю ролики, коли починаю гранулювати, а потім я відпускаю їх. От. І що сталося? Затиснув я ролики, все нормально, почалося гранулювання. Ну і помаленьку кидаю, кидаю, закидав бункер до повного, там де того. І дивлюся, все, стає, гранула не йде. І що ви думаєте? Треба все було викидати то відро, зупиняти гранулятор, викидати всю гранулу, викинув гранулу, не гранулу, а суміш ту до самого низу, а самому низу, оскільки мед дав, і мед зробить тісто. І тісто, воно там пройде пару кілограмів гранули, пів відра, і потім нагромаджується то тісто. І треба було зупиняти, знову чистити то все, і так. І так замість години 15 хвилин по максимуму я витратив, декілька разів так робив, і витратив десь 2 години 15 хвилин чи 2 години 30 хвилин. Ну, дуже багато часу витратив. Бо пару раз треба, щось 3-4 рази треба було то все знімати і то. Ну, зараз йдемо до гранули, покажу вам гранулу. Ще проблема трошки вийшла на рахунок гранули, бо я трошки мав роботу коло гранулятора, в мене висипалася гранула, там, ну, добре не було, не приставало, і оскільки я регулював висоту гранули, то вона в мене висипалася, і я зараз я подивлюся тут. Дивіться, бачите, ограничителі такі поставив, щоб вона не сипалася.